Говерла продовжила свою невтішну програшну серію, зазнавши уже четвертої поспіль поразки у чемпіонаті Суперліги, і опустилась уже на восьме місце. Кривбас Баскет не залишив ані найменших шансів для гостей, розгромивши на домашньому майданчику ведмедів з рахунком 103-90. Визначальною стала стартова чверть, після чого Говерлі вдалося дещо вирівняти гру. Проте на велику перерву команди пішли за рахунку 55-39 на користь криворіжців. У третій чверті івано-франківці дещо скоротили відставання, однак загалом друга половина, як і перша, минула за переваги Кривбас Баскету. Крім того, уже на початку заключної 10-хвилинки майданчик через перебір фолів залишив Ерік Колман, а за 2 хвилини до фінальної сирени до партнера приєднався найактивніший у складі ведмедів Брайан Грін. Після останньої поразки у Кривому Розі прикарпатці зрівнялися з Дніпром за кількістю перемог і поразок, але поступаються їм за рахунок особистих зустрічей. Ще кілька тижнів тому здавалося, що у нинішньому сезоні ніякої інтриги за потрапляння в зону плей-офф не буде. Однак БК Київ здобув три перемоги поспіль, а ось ведмеді чотири останні гри програли. У підсумку зараз три команди мають у своєму пасиві однакову кількість поразок, а Дніпро і Говерла випереджають киян лише на дві перемоги.